Українська православна церква – це церква українського народу, яка бере свій початок з часів хрещення рівноапостольним князем Володимиром Київської Русі. Увесь її шлях проходив разом з українським народом, який вона формувала та виховувала, підтримувала у найскладніші часи, була в періоди радостей та скорбот. Свій статус як незалежної та самостійної в управлінні вона отримала ще в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. З початком повномасштабного військового вторгнення Російської Федерації на територію України на соборі за участі єпископату, духовенства, чернецтва та вірян двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року Українська православна церква оголосила про повну незалежність та самостійність. Її теперішній статус виявляється у наступному. Предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України, обирається українським єпископатом. Єпископи нашої церкви обираються і призначаються священним синодом, до компетенції якого входить створення нових єпархій або змінення меж уже існуючих. Найвищою судовою інстанцією Української православної церкви є Собор єпископів. Українська православна церква самостійно звершує зовнішні церковні відносини. Священний синод самостійно канонізовує святих. На даний час Українська православна церква канонізувала близько трьохсот святих угодників та угодниць. Також було прийнято рішення про відновлення старовинної практики мироваріння у Києві. Українська православна церква також самостійно опікується українською діаспорою за кордоном. На даний час у тринадцяти країнах Європи існує сорок реально діючих парафій та десять душпастирських осередків. На соборі двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року до статуту про управління Української православної церкви було внесено зміни, які говорили не тільки про адміністративну самостійність, що вже існувала, а й про повне відмежування від Московського патріархату.
Статуту було прибрано всі вказівки на те, що Українська православна церква є самокерованою частиною Ер Пе Це. Відтепер постанови соборів Ер Пе Це не є дійсними для Української православної церкви. А предстоятель нашої церкви припинив своє членство у Священному синоді Ер Пе Це. Також було припинене поминання імені Патріарха Московського на богослужінні в усіх храмах та монастирях Української православної церкви. Ще в дві тисячі чотирнадцятому році Українська православна церква на найвищому рівні на соборі єпископів засудила військові дії на сході України та закликала до припинення кровопролиття та до мирного вирішення військового конфлікту. В перший день повномасштабного військового вторгнення Російської Федерації на територію України предстоятель нашої церкви, блаженніший митрополит Онуфрій, перший з релігійних лідерів України, звернувся до нашого народу. Він закликав захищати суверенітет та цілісність України, об'єднатися любов'ю до Бога та до Батьківщини, бути мужніми, підтримувати наших військових та один одного. Серед захисників України є віряни Української православної церкви. Це сини священників, випускники духовних шкіл, пономарі, чтеці та прихожани. Вони несуть свою службу у Національній гвардії, у Збройних силах України, а також територіальній обороні. Українська православна церква надає всебічну допомогу військовослужбовцям, лікарням, вимушеним переселенцям, мирним жителям, усім тим, хто постраждав від війни. Церква постійно надає амуніцію.